День завтрашній для вас. Що готує завтрашній день? Якими енергіями він буде насичений? Так, дивіться, це перевернуте положення руни Перт. Ось так це пряме положення. Ось так ми її витягнули в перевернутому положенні. Це означає, що якась таємниця, щось буде, ну, не знаю, щось те, що довгий час було приховане, щось таємне, завтра, можливо, проясниться. Давайте подивимося, чого стосується ця інформація. А можливо, і не проясниться, тому що, знаєте, перевернуте положення. Зараз карти нам покажуть, проясниться це чи ні, з чим ця таємниця пов'язана. Так, дійсно є містика, таємниця. Ця таємниця пов'язана з вашою чуттєвою сферою, сферою почуттів та емоцій, вашим особистим життям. Ви довгий час перебуваєте ось в такому якомусь стані, ви відчуваєте, що щось є прихованим у вашій ситуації, якась містика. Ця містика і ця ситуація пов'язана з розлукою, з тим, що ваш партнер пішов або ви пішли, не знаю, хтось пішов у вашій парі від іншого. Це вас зараз ставить в такий безресурсний стан, коли ви просто, ну, відчуваєте себе повністю обезсиленим. Але завтрашній день покладе початок, знаєте, чогось нового і такого сімейного затишку, благополуччя, фінансового забезпечення. Тобто завтра щось кардинально поміняється. Оці всі негативні енергії перекриваються десяткою пентаклів, прекрасною картою. А як же це все відбудеться? А відбудеться це все завдяки вашим вмінням особистим, адже ви маг за цією картою. А якщо ви маг, ви все можете, ви все вмієте, у вас є всі необхідні ресурси. І ви, якщо захочете, то ви втілите в реальність ось цю мрію, коли дім повна чаша і в любові, і достатку. Ви маг, пам'ятаєте про це? Завтра ось ця руна Перт, руна таємниці, вона вам відкриє ваші приховані можливості. Можливо, ви самі в себе до цього часу не вірили, а завтра буде якийсь такий випадок, що змусить вас переосмислити свої всі здібності, таланти, свій досвід, свої вміння і повірити в себе, подивитися на себе по-іншому. А якщо ви себе полюбите, повірите в себе, то і інші повірять в вас, і по-іншому будуть ставитись. І ваша пара, той, хто в розлуці з вами, теж переоцінить всі цінності і зрозуміє, хто ви насправді. Тож